Кафедра є невід'ємною частиною життя завідувача. Проаналізувавши цей навчальний рік, ми, навпаки, стали одним із найкращих та лідируючою кафедрою в нашому університеті. По-перше, ми запустили велику кількість медіапроєктів та дуже активні в медіапросторі. Ми регулярно оновлюємо нашу матеріально-технічну базу, активно підтримуємо міжнародну діяльність та академічну мобільність наших студентів. Перші в університеті запровадили проведення майстер-класів та інтерактивів в очному режимі. Забезпечимо виконання цілей сталого розвитку для нашого університету. Активно підтримуємо співпрацю з медичними закладами та нашими стейкхолдерами. Ще можна писати ще великий-великий список наших досягнень, тому кафедра є невід'ємною частиною для нашого завідувача. Співробітники кафедри щиро вітають нашого завідувача Олега Григоровича з днем народження. Залишайтеся такою ж енергійною і творчою особистістю. Нехай ваша енергія і позитивне ставлення до життя вселяють у людей оптимізм і впевненість у майбутньому. Завдяки вашому керівництву, мудрості і чуйності до кожного співробітника кафедри ми оптимістично дивимося в завтрашній день і докладемо максимум зусиль, щоб разом з вами вести нашу кафедру до нових досягнень. Висловлюємо нашу глибоку повагу і сердечну подяку за все те, що ви робите для кафедри. Віримо, що ще довгі роки ви будете радувати нас новими відкриттями, сміливими рішеннями і цікавими роботами. Щиро бажаємо вам величезних успіхів, міцного здоров'я, добра та благополуччя. Цей навчальний рік запам'ятався тим, що ми провели його з нашими друзями кафедри. Тому вони приєднуються до привітань нашого завідувача і побажають йому усіляких гараздів. За що ви поважаєте нашого Олега Григоровича?
За життєвий оптимізм. За професіоналізм і неймовірне почуття гумору.
За високу інтелектуальність та за широту світогляду.
За що ви поважаєте нашого завідувача?
Я дуже поважаю за його відповідальність.
Я поважаю Олега Григоровича за чесність, порядність і за те, що з ним завжди легко і приємно спілкуватися.
Тому що мій друг найкращий, тому що коли я вперше його побачив, я запитав, навколо нього були люди, хто всі ці люди? І зрозумів, що це ми, аврунінці.
Гуманітарії вітають технаря!
Вітаємо!
Шановний Олеже Григоровичу, від відділу бенчмаркінгу дозвольте привітати вас з вашим чудовим святом. Ми вас знаємо не тільки як провідного науковця університету, який пише статті у високоцитовані, високорейтингове видання, просуває імідж університету на міжнародному рівні, бере участь у міжнародних проєктах і ДААД, і Бі Ем Ді Еф, і Марія Склодовська-Кюрі в рамках «Горизонт». Ми знаємо вас як завідувача кафедри, яка майже єдина в університеті намагається робити внесок у досягнення цілі сталого розвитку, популяризує науку, запровадить волонтерські, просвітницькі заходи. А ще ви в нас дуже багатогранна, багатостороння людина. І у вас, ми знаємо, є чудове хобі. Я бажаю вам, щоб ваше захоплення надавало вам і подалі натхнення, підіймало настрій і робила все, щоб ви залишалися таким, яким ви і є. Попутного вітру вам у ваші паруса. З днем народження!
Good morning, dear Professor Avrenin, dear friend Oleg. I wish you a very happy birthday and many happy returns of the day. We are really looking forward to listening to your talk at our CryoStor summer school meeting um, this week. And of course, we are very much looking forward to seeing you again in person at our university and in my new institute in Garbsen. And of course, I also wish to come to Kharkiv, to your place, to your university, to your labs, to your students, and see you all again. I wish you a very, very nice day today. Bye bye and see you.
Щирі вітання з днем народження від Міжнародного офісу Ганноверського університету. Ми раді співпраці, багаторічному обміну і також сподіваємось на її продовження. Здоров'я, сили!
Олег Григорович, ви мудрість і сила. Кафедра з вами, як сонце розквітла. Хай праця приносить лише натхнення, міцного здоров'я, тепла і везіння. Хай успіх і радість завжди вас ведуть, нові горизонти до себе зовуть. Здоров'я, наснаги, багато ідей і тільки вперед, без зайвих речей.
З днем народження з Ганноверу!